Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Journey Across Fields. І це тижневий огляд. <laughs> Тижневий огляд соняшника, в якому стані він. Сьогодні 12 серпня. І починаємо відео з Pioneer 130-го. Ось така загальна картина по 130-му. Він вже оцвівся. В цілому мені подобається. Виглядає акуратненько. Шляпки такі. Сіяли тут 2 травня. Попередник пшениця. І в кількості 53-55 тисяч. Плюс-мінус, точно не можу зараз сказати, треба глянути в блокноті. Такий акуратний. Тут вносили також комфорт бор та комфорт універсальний. Ось я вже і покусав трошки. Витримав спеку. Шалена була спека. Ось такий його стан. А поблизу тут халк. Зараз зайдемо з іншого боку, щоб він бо ззаді якось, ну таке. Так виглядає халк з іншого боку вже. Тут третій рік підряд соняшник. І це нове знайомство з цим гібридом. Значить, халк. Да? Він хворів у нас, дуже хворів. Були жовті листочки, він ніби став в рості. Потім ми вносили фунгіцид. Після фунгіцида вже ж був той же самий бор, добродія комфорт, і був комфорт універсальний. Стало краще йому, ну, однозначно, він, я думаю, був би вищим, але по срокам, хоча хто його знає, може це його нормальний ріст. Ну, умовно. По груди мені. Також оцвівся він. В порівнянні з Pioneer тут листочки все-таки міцніші, такі товстіші. Якби там тонкі, в'ялі на цю, ну, прямо зараз на полі, а тут товстіші, він якийсь, ну, впевненіше виглядає. Але теж хвороби були, його треба було бризкати, то ми його бризкали. Ну, шляпка акуратно.
Просто що він невисокий, я щось думав, він буде вищий. Це перший рік. По результатам буде цікаво порівняти його з іншими. Також є ще, плануємо поїхати на Кобзаря глянути. Не впевнений, що зможу саме змонтувати відео, але я вставлю однозначно фотографії. І останнє це буде limagraine 50480. Так, це в нас іде limagraine 50480. В непоганому такому стані. І шляпки такі. Це я зараз на краю стою. Недавно оцвівся. До речі, непоганий гібрид. Він там і ранній. У нього там, здається, 105 плюс-мінус 107 днів. Останній раз його сіяли у 2022 році. Він себе показав з 21 році він себе показав взагалі. Це тоді рік був в районі 30+. Є сенс задуматися сіяти цей гібрид і далі.